Далі говоримо про те, що українські розвідники отримали новітні американські дрони «Hazard». Про це повідомили в телеграмі Головного управління розвідки Міноборони. А в ГУР звернули увагу, що до авіакомплексу входять десять дронів «Камікадзе», пускове обладнання та пульт управління. За даними розвідки, конструкція безпілотника створена з композитних матеріалів. Це дає йому змогу залишитися невидимим для ворожих засобів РЕБ. При цьому робота дрона безшумна, що забезпечує максимальну прихованість. Як зазначили в ГУР, авіакомплекс «Hazard» отримано від американської благодійної організації Help Heroes of Ukraine. Припинення транзиту російського газу через Україну в Європу стало однією із найбільших поразок Москви. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що щорічна прокачка газу раніше становила більше ста тридцяти мільярдів кубів. Сьогодні це нуль. Президент пояснив, що перетворення енергоносіїв на зброю та цинічний енергетичний шантаж партнерів – це те, що позбавило ворога найбільш привабливого та географічно доступнішого ринку. Крім того, Зеленський відзначив, що більшість країн Європи успішно адаптувалися до змін, пов'язаних з енергетикою.